Так, чотири є ось таких акумулятора. Фірму не знаю, як називається, але вони краще за всі інші тим, що в них катод повністю з чистої міді і покритий нікелем. Вроді. Я його, я один розрізав цей акумулятор, вивчав. Покритий реально, ну він з чистої міді, а покритий нікелем. Е, тобто, ну, плюс. Тому вони якісніші і це оригінал. Значить, ємність в кожного тисяча сімсот міліампер. Вага кожного показує, що це оригінал сорок п'ять грам. Тяжкі дуже оригінал, бо якщо легше в два рази, то це, ну, дешевий Китай. На них надписи тільки отакі. Ну, Google, напевно, нічого не покаже. От, оцей е, плюс е, анод в них з чистої міді і покритий зверху нікелем. От. Ось так виглядає. От надпис. Штрих-код, може його можна пробити, не знаю. Ну, от такий. Це перший показав. Далі е, другий. От у нас такий самий тут надпис. От, от такий. Ось так виглядає. Ідеальний. Ідеальний. І так. Ось наступний. Так. І наступний от надпис. По тисяча сімсот міліампер в кожному є чотири штуки таких. От вони.